Таке тут водиться. Скорпіончик. А ось іще один бонус. Им так впадлу двигаться. Я такого ж типу бачив, но поменьше, а це великий якийсь. Отже ж, 25 квітня 2025 року. Отаке цікаве місце. На пісочку серед джунглей. Стоянка первобитної людини. Дуже таке цікаве місце. Естетичне. Комарів тут не було. Зато як тільки потемніло, куча всяких это, насекомых активировалась. Дуже багато всяких тут, їх багато. А днем вони десь ховаються всі. А так получается, да, тут даже это паучок, скорпиончик есть. В общем, таке весело тут. <laughs> Да. Але треба вирушати вже. Зараз складаємось. Отже ж, сьогодні буде сонячно, жарить буде. Уже жарить. Начинаємо двигаться. Гарні гори, я скучив за такими пейзажами. От. От там внизу моя ничка. От. И мы начинаем двигаться трошки. Это. Ну, получается, либо же вершина перевала скоро, или же це просто будемо тут петлять трошки. Капець, такий уклон вони тут зробили в конце. Еле видерся. Га. Я покупався, але знов весь мокрий. А. Ужас. Там воно. Тепер різкий спуск вниз опять буде, да? Опять в долину. Перемахнули через хребет. І такі горбатості тут інтересні, да? Скорее всего, це глина тут така. Ой, кошмар. Дітки. Інститут едукації, це в них так школи називаються. Или, да, це школа. Прикольні школи у них.
Красота. Джунглики, <laughs> типа. Ну майже, да. Ну не зовсім ще. Але гори красиві. А, красиво. Це я передолів оцей хребет. Хребет. І їдемо далі. Парить страшне, парить. Ух. Віслючки пасуться. Тут багато віслючків. А оце дерево з такими пупірочками. Я догадуюсь, це може бути какао, кстати. Я раніше і не подумав про це. Ще одна прикольна штучка мені в колекцію. Якийсь образ святого это. Дева Марія, наверное, тут. Медальйончик. Интересно, з якого він матеріалу, а? Ну, в любом случае прикольно, заберу. А, воно внутри это. Я понял. Внутри якийсь простий метал. На цій картинці чувак типа із лука комара лупить. Понятно, що це значить. І надпись треба якось перевести. Причому тут комари? Чи тут є комари, чи вони їх побідили? Ось, я доїхав до следующей Хацапетовки, де развилочка. Тут, по-моему, по карте заправка первая. А потом следующая еще через 18 километров. Так вот. Доїхав до цієї розвилки. Тут така масова движуха, у них є місний транспортний узел. Куча движення машин, куча людей, страшне, живого місця нема. О. Ну от я доїхав до першої заправки на сьогодні. Вроді непогано, зараз може тут даже посижу, потусуюсь десь, бо там не було мого місця живого. В общем, доїхав до заправки, на цій заправці нічого немає. Правда, є тінь. Я на цій тіні сів відпочинуть, перекусив, їдемо далі. Ну, води в мене є, хватить до слідущої доїхати. А там уже будемо это. Там уже заправки йдуть густо. Там буде все хорошо. Їдемо. Время только 2 часа, начало третьего. Такое. Тут на развилке тоже он это самое, такой стихийный гаштет. Там это щось там это самое подают какие-то блюда тоже. И людей купа. Движуха у них тут. До моей следующей заправки 12. Прикольно, что непонятно, як я там считал. А тут оказалось, что 12 отсюда. Ну нормально, 12 це легко проедем быстро. Меньше, чем за час. Вологість тут підвищена.
Аж парить. При любому повышении температури парить страшне. Потієш і не можеш висохнути. А ще якірці. Оце як тільки появилась рослинність вдоль дорог, так і якірці появились. Вони, мабуть, будуть разом з цими колючими деревами, як тільки вологість збільшиться, вони пропадуть. Ну, вони не опасні. Ці якірці слабші навіть, ніж в Україні, вони не проколють защиту. Наступна Хацапетовка. Називається Вікус. До следующей развилки 5 километров. И там, кстати, можно принять решение, куда дальше ехать. Есть варианты. И, кстати, там опять дорога разветвляется, и обидві дороги тоже называются один. <laughs> Номер один. Вони всі первые. Только там їх буде аж 4 разных первых дороги. Вот так вот. А тут удобна така лавочка, я все думав, де перепочинути трошки. Вроді як і не спеша, а вже нормально проїхав. Це ж виходить до цієї тої 200 200 з копійками. Більше 50 я вже проїхав. Ніфіга собі. <laughs> Прикольно, тут далі заправка, її на картах ще немає. Може, вона не працює, непонятно, чи є там вода. Вона щось закрита, так я поїду далі. Ладно. Мені зараз це не цікаво. Короче, що я можу сказати про цю трасу? Обочина так і не настроїлась, лайно. Машин все більше становиться. Ніякого кайфу. Не бачу ніякої причини їхати далі. Прямо я сверну. Може, там буде лучше, а може, машин буде менше. В будь-якому случае зворачую. Развилка, я замітив, що тут обочина хороша, но узкая, наверное, <laughs> буде. Но это не страшно. Машин мало. В основном всі їдуть прямо. Это хорошо. Це центр, парк. І тут парк вовсю строїться. Це все новеньке. І потім будуть озеленять. У них вовсю страна развивается. Вот так вот. Сейчас будем Wi-Fi половим ще тут трошки. Прикольно, тут якась хацапетовка, а в ній університет. Хм. Ще такий прикольний, современный. Следующей заправки за поворотом, которая нема води. Я вже злякався, а потім дивлюся, тут на заправки на кожному шагу далі йдуть. В следующей хацапетовке їх штук 5 сразу буде, так що, думаю, найдем. На следующей заправці я набрав води із такого хитрого краніка з великим напором. А тепер подивився на карті, а через 2 кілометри дуже класний магазин. Так я ще й заїду туди. Може, щось вкусного куплю. Там тунець хороший буває. Ах.
Опять школа. И похожа на тюрьму тоже. Кошмар вообще. Це ж надо? По карті виглядає як просте село. А тут таке робиться, що ужас просто. Отак ніколи не вгадаєш. Оце називається так воно. Чукалукан. Оце гіперботега Пресіоно. Ну, по суті, це тот же самий Тотус. Це його вспомогательне это. Короче, сьогодні у нас свинина. Впервые в Перу свинина. Полкило свинини. І до неї ось томатний соус. А це взяв на потом, на завтра. Тунчик. Вот такой вот. Все. Отже ж так. Тут же рядом и мой любимый магазин. На сьогодні нам там нічого не надо. Нам треба проїхати кілометрів 5. Ну или вообще де-нибудь тут за этим заникаться вже. Бо таке м'яско довго готовить. Надо пораньше стати. На цьому промежутке нічого не було, там все застроєно. Следующая хацапетовка Япатера. І тут вначале дорога повертає, і там вроде, короче, може щось буде. Думаю, там буде. Тут було нелегко знайти. Але я знайшов. Між садом знайшов один участок, який такий заросший, і там був вход відкритий. І я по дорожке проїхав, потім свернув ще на мелкую дорожку, потім ще на мелкую. А потім уже пройшов між кущів і знайшов ничку. Так, щоб мене максимально не видно ніоткуда було, вообще так класно. <laughs> Отак от, між кущів. Дуже хорошо, сухе місце. Насекомых немає. Замечательно. Тут сьогодні будемо те саме. Бо у нас сьогодні м'яско, свининка. Я свинини не їв, мабуть, 2 місяці вже. <laughs> Кошмар. Вот такое. Отже ж, подведем итог. Вечір начинався так хорошо, а закончився кошмаром. <laughs> Комары пришли сразу после заходу солнца, як потемніло. Причем їх прийшло столько, що був кошмар просто. Пришлось одеть на себе одежу, шапку. Вот. Потом я додумався сделать такий екран. <laughs> І воно помогло. Кочегарив на всю огонь. Потім ще вітерець дунув, вони розбіглись дуже швидко. Вот. Правда, потом був ще второй заход уже ночью. Но я вже лягав спать. І коли я ліг, <laughs> коли печка затухла, тут снаружи, возле палатки, був такий гудеж, їх було тисячі просто.
Вот. Но самое главное, что в палатку ни один не проник. Значит, дырок больше нема. Это хорошо. Вот. Мясо. Це вообще кошмар. Такого м'яса у мене ще не було. Це, скорее всего, не свиня, а якась корова. Причому дуже стара. Я вже як почав його різати, сразу поняв, що щось не так. Тому що різалось дуже важко. Я еле-еле порізав його мелкими кусочками. І тільки благодаря этому я його змог з'їсти, тому що я його варив цілий час. Цілий час. А воно як резина, наче покришка порізана. Ні вкуса, нічого. От я так целиком поковтав ті куски. О, даже навару з них ніякого не було за цілий час. Це таке м'ясо. Кошмар вообще. Ну, то так поковтав і як удав лежав, воно переварювалось. Вроде нормально. По крайней мере, чувствую себя нормально. Вода тоже якась получается с этим, из натрием, потому что в кружке накипь такая белая <laughs> вообще не є. В общем, якийсь кошмар. Це якийсь кошмар вообще. А сейчас хорошо. Утром я як вставав, оце, ще пару комариків снаружи було, я їх розігнав, і все, більше вони не приходили. Отаке. В общем, кошмар, да. Вот такое. Вот так закончилось это самое. Це я дополняю специально. До новой серии. Покедова. <laughs>